Менше з тим, що ж там неоднозначного знайшли, будемо якраз далі аналізувати із Віктором Бобиренком, експертом громадської організації Бюро аналізу політики. Він вже з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вас вітаємо. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я вам.
Так, пане Вікторе, що стосується того, що трапилося у Крокус Сіті Холі, Інститут вивчення війни вказує на наступне, що риторика Путіна і його оточення у причетності України до теракту у Крокусі, вона дещо неоднозначна і може різнитися. Зокрема, кажуть, що 23 березня у своєму зверненні після теракту диктатор прямо заявив, що нападники пов'язані з Україною. Однак під час виступу уже вчора на колегії Генпрокуратури РФ згадав про напад на Крокус і сказав встановити всі факти у справі. Деякі ті, хто його прислужники, активно говорять про те, що так, це Україна, а інші кажуть, ну давайте дочекаємося вже результатів. То що ж врешті трапилося? Де ось ця єдина і генеральна лінія?
А вони будь-який факт тепер будуть притягувати за уха до України і будуть намагатися навіть поєднати там несвітенні речі. Ну, наприклад, що ГУР, Буданов там, чи Служба безпеки України пов'язані і контактують з ІДІЛом для того, щоб нанести якесь там <laughs> враження Російської Федерації. Тобто такі версії теж звучатимуть. І взагалі давайте знати про те, що будь-що, що трапиться на Росіюшки неприємного, вони будуть пов'язувати, намагатися прив'язати до України, прив'язати до нас, щоб ще раз висвітити це на внутрішнього користувача. Понятно, що ніхто із західного істеблішменту в це не повірить, але якийсь дядя Ваня із Рязані, він обов'язково повірить в те, тому що він хоче в те, що повірить, що нацисти, звісно, і терористи з ІДІЛ – це союзне государство, якісь, які пов'язані одне з одним. А всіх контролює Вашингтонський обком.
Так, пане Вікторе, ви говорите про внутрішніх споживачів, так, тих, хто активно споживає тези, які з'являються в інформаційному просторі Російської Федерації, каже, що якийсь там умовний там дядя Ваня із Рязані повірить, але ж буде та частина суспільства в Росії, яка засумнівається у тезах, які лунають. Хтось ще вмикає там критичне мислення, і чи може це, знаєте, стати початком зародження певних опозиційних процесів? І я маю на увазі під словом опозиційних процесів уже таку справжню опозицію, нехай лише, знаєте, тільки в такому етапі, що зароджується.
Ну, в зародку це все є, воно тліє. Але зараз будь-яка опозиція на Росії, вона захована і боїться виступити, тому що ну, їх опозиціонери або виїхали, або пішли в так звану внутрішню опозицію, замкнулись в собі, тому що бояться дещо здійснити. Ну, є певні герої, які виходять там зеленкою, заливають оці виборчі ну, урни на виборчих дільницях, чи ще роблять певні якісь такі там речі, там на одиночні пікети, але зараз якоїсь організації всередині Росії немає, тому що мало того, вона ФСБ як працює? Вона спеціально шукає таких людей, вона провокує їх на якісь дії, щоб потім знову зловить і посадить. І організованого такого нічого нема. Що ми можемо думати? Що це тліє десь на рівні республік, ну так званих суб'єктів Російської Федерації, які, де є національні меншини. Таких республік у них 12. Тобто там, де русські, ми ж розрізняємо, русські – це етнічні, ну ті, хто вважає себе русскими, вони в більшості своїй колишні, там можуть бути там угрофіни чи українці, ну це ті, хто в етнології ж як, ким ви себе вважаєте, тим ви і є. Я от себе вважаю українець, я українець. Хтось вважає себе русським, незважаючи на своє походження, да? Ну, от. Але є росіяни. Росіяни – це, скажімо так, русські плюс інгуші, буряти, татари, чечени і так далі. Так от ті 12 республік, як от в Інгушетії, де русські складають Інгушетії всього 4%. Оці республіки там тліє, але треба якийсь поштовх для того, щоб воно загорілося.
Так, давайте про поштовх. І, пане Вікторе, пропоную змоделювати ситуацію. Ми пригадуємо, що 8 березня почали з'являтися перші інформаційні повідомлення від дипломатичних представництв Сполучених Штатів, Великої Британії, які попереджали про те, що на Росії може трапитися терористичний акт. Минуло 2 тижні, власне, так і відбулося. ІДІЛ зараз знову говорить про те, що на Крокус Сіті Холі вони не зупиняться. І знову попереджає амбасада Сполучених Штатів Америки про те, що наступний теракт можливий. Отже, якщо ІДІЛ скоїть іще один теракт на території Російської Федерації, як тоді пояснюватиме Росія внутрішнім споживачам те, що трапилося?
Вони знову будуть говорити, що тут рука Києва, а руку Києва тримає і направляє Вашингтон. От, і риторика ніяк не зміниться. Будуть прив'язувати до того, що все, що робиться поганого і паршивого на Росії, це фашистський режим плюс терористи мусульмани. От, ну, десь так. Нічого не зміниться. Нічого не зміниться, і треба попереджати, ну, там, скажімо, вміняємих і адекватних, що при новому можливому теракті знову будуть шукати слід Києва.
Про теракт і відповідь, умовну відповідь Києву вчора теж говорили на Росії, кажуть, що можуть відповісти ще й дуже гучно. Чи дійсно ФСБ здатна організувати щось подібне на території України? Чи це лише залякування, чи відповідь ми побачимо так, як, на жаль, вже звикли бачити у вигляді масованих ракетних атак? Які варіанти, пане Вікторе?
Ну, я думаю, що вони можуть щось зробити. Не будемо думати, що ФСБ безпомічна. Ми пам'ятаємо, як у нас колись вони зривали склади в Богдановці, то, ну, відповідно можуть бути. Але наші спецслужби, на відміну від їхніх, працюють ну, з різними категоріями. Якщо у них об'єктивно мусульман наскільки багато, у них же ж там майже 30 мільйонів мусульман, да? За всіма не услідкуєш. І тому у них це відбувається. А у нас навпаки, у нас українські мусульмани лояльні до держави в своїй сутності. Все, що було проросійського, ми вже якби повиявляли. Якихось розгалуджених мереж а-ля Медведчук у нас немає. Тому я думаю, що наші служби теж можуть спросити. У нас терориста фактично можна лише купити, але смертника купити за гроші важко. Тому їм буде важче, але я знову ж кажу, нічого неможливого в цьому світі немає. Що вони можуть робити? Вони в відповідь на так звані теракти, які вони прив'яжуть до України, скажуть, ну знову треба робити що? Те, що вони роблять зараз на Сумщині, а вони роблять на Сумщині ту от якраз зону, яку він казав, да, там типа, і фактично от вони зараз це роблять.
Так, просто знищують, фактично знищують регіон.
Вони
Так, пане Вікторе, вам дуже дякуємо за те, що ви вранці сьогодні...
да, знищують туди, куди можуть достати каби, а каби вже достають раніше, якщо вони прилітали на 15 кілометрів, 20, зараз уже там уже ближче до Сум. От Суми, я з вами говорю, за 36 кілометрів від Юнаковського митного колишнього посту.
Так. Так, пане Вікторе, на жаль, час...
От вони вже недалеко падають, да.
Так, на жаль, наш час в ефірі не безмежний. Вам дуже дякуємо за те, що ви вранці сьогодні знайшли час, знайшли вільний час у себе, доєдналися до розмови у студії. Віктор Бобиренко, експерт громадської організації «Бюро аналізу політики», був з нами на зв'язку.